Резонансне побиття дівчинки у Білій Церкві. Суд обрав запобіжний захід 16-річному хлопцеві, якому раніше повідомили про підозру за фактом катування та вимагання коштів у 12-річної дівчини. Як розповіли у поліції Київщини, на час досудового розслідування він 2 місяці перебуватиме під вартою без можливості внесення застави. Йому загрожує до 12 років у в'язниці. Загалом правоохоронці встановили 10 учасників конфлікту, їм від 12 до 16 років. Поліціянти перекваліфікували їхні дії та здійснюють досудове розслідування за фактом катування, яке вчинене за попередньою змовою групою осіб. Санкція статті передбачає максимальний термін покарання до 10 років позбавлення волі. Керівник слідчого управління Нацполіції у Київській області Віктор Луговий розповів, що жоден з підлітків раніше не потрапляв у поле зору поліції і не перебував на обліку. Також він прокоментував інформацію у ЗМІ про те, що батьки деяких дітей можуть бути чиновниками або правоохоронцями. Каже, що поліція не має такої інформації, але це питання перевіряють. Він додав, що батьки кількох підлітків воюють у ЗСУ, а у деяких дітей батьки померли. Щодо потерпілої, то, за словами правоохоронців, вона пройшла необхідне обстеження, проте остаточно про отримані ушкодження зможуть повідомити після висновків експертиз. Наразі з нею працюють психологи, вона має адвоката і також відвідує навчальний заклад. Нагадаємо, днями мережею почали поширювати кілька відео інциденту у Білій Церкві, на яких десяток підлітків, у тому числі хлопці 15 і 16 років, принижували дівчину й били її ногами та руками під схвальні вигуки. Зокрема, на одному з записів можна було почути погрози.
Я тобі щас ці руки поламаю. Не надо? Нет. А ще раз. Распространим.
Хоть что-нибудь.
За даними правоохоронців, неповнолітній підозрюваний разом з групою дітей спочатку зібралися в місцевому парку, куди запросили дівчинку і згодом накинулись на неї. А для того, щоб залякати її, хлопець почав бити по голові та розпилив в обличчя газовий балончик.
Щоб вже в натурі вже не хотіла.
Коля таке пропустив.
Щоб в натурі вже не хотіла.
Як встановили в поліції, 16-річний хлопець намагався тиснути на дівчину і вимагав від неї 15 тисяч гривень. Тітка потерпілої написала у соцмережі, що мама дівчинки одразу звернулась до поліції з заявою про побиття дитини, однак правоохоронці інкримінували легке побиття. Жінка також розповіла, що дівчину били, зокрема через те, що вона начебто відмовилась від пропозиції нападників спробувати наркотичні речовини і розповіла про це у школі, що не Сподобалось кривдникам. За словами тітки, батько та брати дівчинки зараз на передовій і за неї немає кому заступитися. До слова, у поліції кажуть, що не мають підтверджень того, що інцидент пов'язаний із наркотиками. За словами Віктора Лугового, правоохоронці не підтвердили цей мотив, але перевіряють таку версію. Якщо встановлять, що у ситуації замішані наркотики, реагуватимуть негайно і безкомпромісно, сказав він. Водночас напередодні начальник управління ювенальної превенції Департаменту превентивної діяльності Нацполіції Василь Богдан розповів, що конфлікт виник через різні чутки, які потерпіла начебто розповсюджувала про декількох учасників події, та через можливе пошкодження нею вхідних дверей до помешкання однієї з учасниць. І нібито за їхнє полагодження і вимагали кошти. Саме тому підлітки вирішили самостійно з'ясувати стосунки. Марта Занюк, телеканал НТА.
100 днів, начебто саме стільки часу Трамп дав спецпредставнику з питань України та Росії Кіту Келлогу для закінчення війни в Україні. Однак у те, що Келлогу це вдасться, не вірить майже ніхто, а напрацювати бодай якусь мирну угоду йому буде дуже складно. Тож, схоже, все впирається в особистий діалог Трампа і Путіна. Якими будуть наслідки цієї розмови, чи врахує Трамп інтереси України та як себе далі поводитиме російський диктатор? Відповіді на складні питання шукатимуть вже у четвер, 23 січня о 20:45 у проєкті «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримують слово усі та почують кожного, в ефірі телеканалу НТА та у соцмережах проєкту.